Придбав собі такий холодильник, торгова марка AXXIS ax-7901. Виробник заявляє, що може понижувати або підвищувати температуру від зовнішнього середовища з різницею 15 градусів. Хочу провести експеримент. Не дуже вірю в його ефективність, але спробуємо. 21,5 градусів в кімнаті. У нас є стакан води з температурою приблизно, ну, коротше, приблизно 20 градусів. Ставимо його всередину. Ось так він працює, тобто він нагнітає холодне повітря і через цей вентилятор виходить назовні. І так по колу маслає. У нього є два режими: це підігрів нижній і охолодження. Є максимальний, є економічний. Він може працювати як від 220 вольт від розетки, так і від прикурювача, тобто його можна використовувати в автомобілі. Так, зараз включаємо охолодження. Перше подивимося, скільки він споживає. Він споживає приблизно 60 Вт. У нього є захист, що він не відкриється, якщо ручка з цієї сторони, і відкривається, якщо з цієї. Ну, виглядає прикольно, але, чесно, мені здається, що він нічого не понижувати не буде. Спробуємо, залишаємо на пару годин, подивимося, як воно буде. Так, пройшло десь 2,5 години, перевіряємо температуру. В кімнаті 22 градуси приблизно. Ну, якби всередині прохолодно. Подивимося, наскільки він його охолодив. Вау, ніфіга собі. Ну, тобто, умовно кажучи, ті 15 градусів різниці, що заявляє виробник, воно так і є. 8 градусів в стакані, 22 зовнішнє середовище. Прикольно. Зараз перевіримо те ж саме, поставимо. Ось він вийшов на 50 Вт споживання. Так, стало аж цікаво. Попробуємо, який підігрів у нього. Зараз в кімнаті 20,5 градусів. Заливаємо воду. 21 плюс-мінус вода. Тобто, якщо вірити правді, то включаємо підігрів навпаки. Дивимося, наскільки він зможе підігріти. Залишаємо його на підігрів. Так, перевіряємо після нагріву. Зараз в кімнаті приблизно 20 градусів. Ну так, реально, ого, ніфіга собі, реально. Ого, він гарячий капець. Ого. Ну тобто плюс 20, плюс 22, і це він там півтори-дві години постояв, плюс 23, ну плюс 25, плюс-мінус буде. Тобто він реально гарячий. Тобто його так рукою, ну, навіть тримати. Блін, прикольна штука. Модель ax-7901. Раджу всім купити, недорого. Класно.